двадцять четверте травня. Прийшов час посіву сої. Трошки ми запізнились. Хотів я п'ятнадцятого травня її посіяти, але от сіємо зараз. Жито тримає доволі таки непогано весь бур'ян. Все, що ми бачимо, це хвощ. Хвощу жито нічого не робить. От, сіємо ми приблизно на три сантиметри. До цього ми тут зробили зрошення. От. І маємо вологий м'який ґрунт для посіву сої. От наша соя. От, в принципі, глибина достатня. Дня за три-чотири ми зайдемо, зробимо тут знову зрошення, для того, щоб вона гарно стартувала і росла. І будемо спостерігати. Це у нас ділянка. Зараз ми сіємо двісті тисяч, один прохід на сімдесят, і потім ще один прохід зробимо ще разочок на сімдесят. За зміщенням тридцять п'ять сантиметрів.
Будемо мати чотириста тисяч насінин на гектар норма висіву. Подивимося, як воно буде себе поводити. Поруч ділянка тут у нас теж така експериментальна вийшла. Теж будемо зараз тут сіяти. А тут було ну так, не, не дуже якісно скошено жито і перебито катком. Тобто ми маємо отаке жито, щось загинувше, щось вже відростає. Але якщо ти робиш це фазу до цвітіння, то буде однозначно йти отавність жита. Після зрошення пішла, ну, суттєва отавність жита, але я сподіваюся, що воно високе не виростить і не буде заважати сої рости. Прикатати якісно ми його не зможемо, хоча будемо теж намагатися це робити. Ну, при тому всьому теж можна побачити, що жито якісно тримає весь бур'ян. Але вологи тут трошки менше, ніж на тій ділянці. Після зрошення, тут теж було зрошення. Ну, вона все одно є. Тобто сівалка якісно посіяти, розкласти насіння зможе. Після того, якщо навіть буде насіння лежати в сухій землі, що навряд чи, ми зможемо провести зрошення ще. І наситити ґрунт доволі таки серйозно. Тобто перше зрошення ми зробили для того, щоб ми мали змогу якісно посіяти сою. Ну, так ми сіємо по вже скошеному житу. В подальшому, якщо у нас все вийде, плани сіяти жито з використанням мікорізи, далі туди всівати сою. Таким чином ми ще більше збільшимо площу і якість, якість е, удобрення жита. Ну, от наша соя лежить. Ну, грубо кажучи, три сантиметри. три сантиметри. Бур'яну нема, жито росте. Жито до фази перший тройчатий точно не заважає сої. Це вже перевірено. Як буде далі? Цікаве питання. Будемо спостерігати.
От наша діляночка. І далі поруч ще ми закладемо такий самий посів, а тільки на ділянці вже обробленій. Ми подивимося різницю врожаю. Всім гарного дня. Спостерігаємо далі.